Добрий вечір. Дивіться, показую свій трошки урожайчик з теплиці. Бачите, при цьому світлі воно якесь все світліше. От. І базилік вирвала, він мене аж зацвів. Вирвала баклажани. У мене в теплиці всього росте чотири кущики баклажан. То це я обриваю третій раз по такій купці, бачите? Цвіту, вони цвітуть, капець як. Побачимо, будуть маленькі, я не вирвала, а це я баклажанчики вирвала якраз на порцію. О, бачите, буду робити завтра. Сьогодні вже я не маю сили. Фасолю із баклажанами. Туди даються і помідори, і перчик, і цибуля, і часник, і що ще? Ну, баклажани і фасоля. Дивіться, два види фасолі. І як відрізняються. Бачите цю фасольку? Лімська називається. Я її купила в Оксани Дзюби, вроді би Черкаська область, Оксанка мені прислала. Дуже тобі, Оксан, дякую. Там її буде мільйон. Це просто я вирвала, щоб була мені молоденька. А оця фасоля, ви гляньте, яка вона нерівномірна, бачите? Я її купила у Люби Наумової, це все через Фейсбук. Оксану я вже знаю багато років, а з цією Любою я познайомилася. І ви подивіться, яка різниця, яке дозрівання фасолі нерівномірне. Одні стручки отака хороша, одні стручки, о, дивіться, отака. Ну, вже що маємо, то маємо. Оця біла кінчається вже. Я вже її наморозила декілька пакетиків молодої в морозилку. Буду варити борщі, вже варю з нею. А це я вирвала і полущила, бачите, такий друшлячок. А ну, наскільки тут? Ну, тут так трохи є, вона тяжка. Завтра зроблю оцей салат на зиму. Я, може, покажу, якщо я буду мати час, тому що зараз якісь такі дні пішли, що, ну, це капець, які ці дні. Сьогодні я закрила яблука у сиропі, сьогодні я закрила клубніку, сьогодні я закрила перчики, отакі маленькі. Це називається сорт Фюджі. Вони дуже грубостінні, такі трошки, цей такий кругленький остався, а то такі довгі, довгенькі були, знаєте. От, хороші, то я його закрила. А це вирвала спеціально баклажани на порцію до цієї фасолі. Це супер-супер рецепт, дуже хороше. Це зимою можна відкрити, це просто що їда. Відкрили і поїли. Хочете на гарнірчик до чого-небудь, хочете так з'їли. Дуже смакота. Ну, я дуже задоволена оцією фасолею, лімська називається. Оця кольорова.
Ну, і біла непогана, але ж вона якась така в мене, не пойму чого, ну як це ж так, га? Одна велика, друга маленька. Садила разом. Що ту садила разом, що цю. Ну, кажу, що оцієї буде море, оцієї лімської, прямо буде море. Тому що там на одному кущі, я сьогодні вже своїй подружці показувала, там на одному кущі, навірно, я знаю скільки, від самої землі. І вона так високо-високо поплелася і вісить, як іграшки на Новий рік. Одна за одною, одна за одною. От. Ну, завтра покажу я вам, як зроблю той салат. Не знаю, чи буду розказувати, як буду робити. Якщо буде час, я поетапно вам зроблю відео. Якщо в мене буде час, бо в мене завтра, ой, роботи багато. Ще хочу груші закрити, крім цього салата. А салат же ж, знаєте, як робиться, поки все понакришуєш. Не стільки робиться, скільки підготовка. Ну, нічого, якось поборю. От. А це я просто зараз вам показую, яка в мене фасолька, які в мене баклажаночки. Сорт Бібо баклажани. Я вже другий рік сажу їх, вони дуже смачненькі. Вони взагалі не гіркі. Як я дивилася якесь відео, хтось показував такі баклажани, ну, фіолетові. Не пам'ятаю, який сорт. Алмаз, вроді би, чи які. То вони їх розрізають, ложать в соляну воду, потім беруть, видавлюють, ну, щоб рідина звідти вийшла. І разом виходить горіч, лежать скількись там у воді. Ці ні, ці аж якісь мені солодкуваті, здається. Такий дуже хороший сорт. Просто я посадила в цьому році чотири штуки, тому що я їх отак не дуже люблю. А от із цим салатом, да, будуть дуже вкусні, смачненькі. Тут будуть, кажу, помідори, буде перчик, буде цибулька, часник, ну, сіль, цукор, олійка. Я покажу завтра, мушу показати трошки, покажу вам того салата. Хоча б покажу, який вийшов, і напишу інгредієнти. Отаке, добренько, добраніч, вже пізно. Я тільки полущила цю фасольку, але довольна. Я перший раз вирощую фасолю високорослу. Я показувала, як хтось звертаєте ви увагу, то я показувала, як вона в мене росте, посаджена. Там зроблено, забита арматура 4-метрова, метр пішов в землю. Далі натягнута така пластмасова сітка. І воно зроблено так буквою П. Знаєте, тако вліво, потім вверх-вверх і вправо. І всюди росте різне. Вона в мене не росте разом. Вона в мене одна сторона росте біла, друга сторона оця лімська. Ну, ви почитайте про цю фасолю і собі її розводьте, тому що якщо почитати характеристику, то це вона якась одна із кращих виходить. То я в цьому році оце постаралася Виростила, частину заморозила вже білої, частину вирвала сьогодні, там ще буде. Ну, а оцієї лімської то буде ой-ой-ой. Все, добраніч, всім спокійної ночі, щоб ця ніч була і не тільки ніч, а завжди, щоб у нас вже був спокій, щоб всі від нас відчепилися. Хай йде, нема слів. От, все, добраніч. Всього всім самого найкращого.